Здоровенькі були олди. Світ закінчився не з ядерними вибухами, а з холодною радіаційною тишею. Вулиці колись живих міст перетворились на попіл. Десь валяється обпалений плюшевий ведмедик. Поруч скелет матері, що до останнього притискала до себе дитину. Цивілізація, віра, наука – усе це стало пилом. І мутації у подарунок. Бо ця нова епоха не людська, вона належить радіації. Вона розповзається тріщинами асфальту, світиться в болотах, шепоче тріском лічильника Гейгера. І щось народжується у цьому бруді. Наука каже, це смерть, це кінець. Волтек будували бункери, щоб зберегти нормальність. Люди боялись, ховалися за свинцевими стінами, але не всі. Є ті, хто не шукають чистої води, не бояться мутацій, бо вірять, що радіація не отрута, а божественний дар. Вони моляться буквально ядерній бімбі, яка не вибухнула. У них не храм, у них реактор. І їхнє священне ім'я – atom. Це не вигадка і не метафора, це реальний постапокаліптичний культ. І сьогодні ми вирушаємо в саме серце цього божевілля. Якщо тобі таке заходить, врятуй це відео від радіаційного забуття. Вподобай, підпишись і рушаймо у саме серце божевілля. Бо тут світ, де atom став богом, і ніхто тебе не врятує, тільки антирад і трохи вдачі. Від Кюрі до культу, як радіація стала богом. Все почалося з блиску, не ядерного, наукового. У 1898-му Марія Кюрі разом зі своїм чоловіком вперше відкрила радій і полоній. Вона ж першою відкрила та зробила слово радіоактивність відомим у всьому світі. Ця жінка досліджувала невидиме, і світ захопився цим сяйвом. Ніхто тоді не думав, що цей дарунок науки стане смертельним поцілунком. За іронією долі, її вбила не радіація, адже Марія Кюрі померла від апластичної анемії. Її лабораторні зошити досі зберігаються у свинцевих сейфах, бо й через 100 років вони світяться. Так наука навчила боятися того, що колись здавалось чудом. У ХХ столітті людство перетворило радіацію з лабораторного дива на зброю кінця світу. Лише два слова – Хіросіма, Нагасакі. Тіні на стінах, обгорілі діти, гори смертоносного попелу. Це була не просто перемога, це була поява нового бога, холодного, ядерного, з кнопкою замість волі. У реальному світі ми навчилися будувати саркофаги, ловити альфа і бета-частинки, рахувати рентгени, ховати уран глибоко під землею. У світі ж Fallout все пішло по іншому шляху. Там ніхто не зупинявся.
Волтек будувала підземні сховища. Люди закутували себе в силову броню, пили антирад і прокидались від сигналів тривоги. Радіація так само вбивала, спотворювала та змінювала, але її не могли зупинити. Вона стала невіддільною частиною цього нового світу. Болотні люди, гулі, супермутанти та інші покручі – усі вони – це її діти, діти радіації. Наука намагалася боротися з радіацією та її наслідками, але з'явилися ті, хто сказав: а навіщо? А що як мутація – це не вирок, а еволюція? Що як не залишки старого світу, а нова істина? Так з'явилися діти атома, не як секта, а як нова релігія. Їхній бог не у небі, він у кожному зараженому болоті, в кожній радіоактивній дозі, у світлі ядерного вибуху. Для них радіація не отрута, а шлях до просвітлення. І поки вцілілі ховаються по бункерах, ці божевільні йдуть просто в епіцентр, шепочуть радіації молитви та вірять, що чим більше вони будуть світитися від дози опромінення, тим ближче вони стануть до божественного просвітлення. Їхня реальність для нас кошмар, але це вже не має значення. Чому, хто вони, як живуть і що буде, коли їх стане більше. Залишайтеся з нами, бо далі будуть ті, хто світиться з вірою і буквально горять у ній. Ядерна церква судного дня. Усі ваші дрібні вчинки стануть безглуздими, коли атом повернеться. Його сяйво пошириться, воно освітить і породить нескінченні світи зсередини кожного з нас. Брат Анрі – сектант церкви атома. Вони не поклоняються сонцю, не моляться до неба. Їхній бог – це радіація, чиста, первинна, смертоносна. У той час, як більшість жителів пустки ховаються під землею, ковтають антирад і бояться кожного писку лічильника Гейгера, ці фанатики йдуть назустріч світлу. І не фігурально, а буквально. Вони марять опроміненням, моляться до ядерних боєголовок, і чим ближче вони до смерті, тим ближче, як вірять, до просвітлення. Це діти атома, релігійний культ, який став феноменом у світі Fallout. У їхній картині світу перший ядерний вибух – це не трагедія, а початок нового життя. Це, мабуть, свого роду алюзія на той самий Big Bang, що породив наш з вами світ.
Поділ атома для них не кінець, а мить творіння. Кожна детонація – акт божественного дотику, а хмара гриб – ніщо інше, як німб на голові Всевишнього. Ці віряни з'явилися у післявоєнній Америці на згарищах цивілізації серед мутацій і руїн. Спершу як маленькі громади, згодом як повноцінна церква. Без централізованої влади, без папи, але з догмами, пророками і власними легендами. Одні з них – мирні аскети, які вірять у просвітлення через терпіння і прийняття. Інші – небезпечні фанатики, які вважають ядерну війну єдиним шляхом до очищення світу від гріха. Вірування атомітів варіюються, але всі вони мають спільне ядро – віра у божественну природу радіації. Вони вірять, що душа очищується лише через сяйво, що великий розкол – це обітниця нового буття, і що смерть – це лише перехід у світ, де атоми розходяться нескінченними колами. Деякі з них навіть стверджують, що чули голос атома у себе в голові, шепіт, що веде крізь пустку, інші, що бачили видіння у вигляді ядерного світла. Для когось це шизофренія, для них акт божественного откровення. Церква атома має своїх святих, легенди, тексти, у них свої месії-зрадники, свої священні бомби та ритуали очищення. І хоча вони виглядають божевільними, їх не можна недооцінювати, бо фанатизм, підсилений радіацією, страшніший за будь-яку зброю. Вони не хочуть повернення старого світу, вони хочуть його знищення, щоб із попелу постала нова реальність, опромінена, світла, ідеально рівна, без гріха, без бруду, без людської слабкості. Але кожна релігія має свою Мекку, свою першу святиню. У церкви атома це megaton, місто, побудоване навколо нерозірваної ядерної бомби. І там, просто в кратері, почалась історія найбожевільнішої віри в постапокаліптичному Fallout. Атомна Мекка. Все почалося не з храму і не з фундаменту, а з кратера, що залишився після падіння ядерної бомби. Коли Велика війна стерла світ до попелу, перші вціліли тікали куди завгодно. Під землю, у пустелю, хтось взагалі замикався в собі, десь посеред зруйнованої власної оселі. Але були й такі, що пішли до джерела, до епіцентру, до вибуху. У самому серці столичної пустки вони знайшли кратер. Усередині не просто уламки, а ціла неактивна ядерна бомба, величезна, холодна, священна. Так народилась megaton. Це поселення стало однією з перших опор цивілізації посеред столичної пустки. Його стіни з уламків старих літаків, його центр з уламків старого світу, а його серце вибухівка. Саме тут почали збиратись перші діти атома. Вони не прийшли завойовувати, не вимагали звернення. Лише одне – залишити бомбу в спокої, не чіпати святе, не знешкоджувати. І на диво мешканці погодились, бо ті культисти вміли добре будувати, розчищати та допомагати. Їх віра була їх мотивацією, їхні молитви не заважали, а навіть трохи заспокоювали. Так у Мегатонні з'явилась перша каплиця атома. Невеличка, скромна, але жива, в самому епіцентрі майбутнього розколу. Історія пам'ятає ім'я – сповідник Кромвель, колись пустельник, потім пророк, людина, що присвятила себе культу, з якого весь світ сміявся вголос. Він стояв на краю платформи біля бомби, виголошував проповіді, звертався до сяйва, наче воно його чує. Громада ставилася до нього як до місцевого дивака або ж навіть божевільного. Та ніхто не наважувався його прогнати, бо всередині всі відчували – ця бомба не просто залізяка, вона жива. І хоч візуально бомба виглядала неактивною, самотній мандрівник згодом дізнається, що в ній бракує всього одного компонента – заряду імпульсного синтезу. Лише один крок відділяє мегатонну від перетворення на хмару грибоподібної форми. Один крок, якого ніхто досі не зробив. Але спокуса була. Скажу по секрету, я її навіть підривав кілька разів, а потім милувався цим дійством з верхніх поверхів Темпені Тауер. Теж так робили, ану признавайтесь. Навіть у самого Кромвеля, за легендами, звісно, були сумніви щодо цієї бомби. Він міркував, а чи не піти до самого кінця та не здійснити поділ власноруч. Так віра й страх билися в ньому довгий час, поки той не вирішив залишити вибір іншим. Так, у самому центрі першого великого поселення пустки з'явилась перша ядерна релігія. Ніде у світі Fallout божевілля й віра не були так близько одне до одного, як тут, у Мегатонні, у тіні бомби, над якою щодня здіймались молитви до сяйва, до вибуху, до атома. Бо, як казали місцеві, у кожного є свій бог, у нас той, що знищив світ. І саме тому він гідний поклоніння. Та мегатонна лише початок. Бо, як і радіація, віра в atom не стоїть на місці. Вона поширюється повільно, непомітно, але незворотно. І те, що почалося з кратера, згодом захопило пустку.
Поділ дітей атома. Культ дітей атома складається з розрізнених громад, кожна з яких має власну ієрархію, здебільшого побудовану навколо харизматичного лідера. Це можуть бути сповідники, пророки, батьки чи матері сяйва. Вони проголошують власні заповіді, а в окремих громадах їхня влада абсолютна. Іноді такі лідери призначають інквізиторів для виявлення єресі серед пастви, та це радше виняток, ніж правило. Оборону віри тримають на собі фанатики. Віддані воїни часто колишні найманці або рейдери, які навернулись до культу. Їх очолює великий фанатик, що також призначає заступника для нагляду за придатністю нових братів по вірі. Найвірніші можуть здобути почесне звання хрестоносця. Фанатики не просто охороняють, вони перші кидаються у бій без страху смерті, бо смерть – це лише новий поділ. Релігії мають дивну властивість. Замість того, щоб об'єднувати, вони часто множаться, як віруси в радіаційній зоні. Діти атома тут не виняток. Їхнє світло не завжди несе за собою єдність, а частіше це розкол. Одним із перших став апостольський бунт. 2278 рік. У самісінькому центрі мегатони з'являються апостоли вічного світла, відгалудження дітей атома на чолі з матір'ю Кюрі Третьою. Колишня прихильниця Кромвеля стверджувала, що отримала видіння від самого пророка Атома. Вона покинула церкву, прихопивши сина та кількох однодумців, і заснувала власне бункерне братство у Спрінгвейлі. Їхні ідеї радикальні навіть за мірками атома. А далі більше. Експедиція послідовників Кромвеля з Мегатонни рушає на північ, до острова Far harbor. Тут з'являються Мартін і tektus, майбутні духовні лідери на острові. Але мешканці гавані швидко виганяють секту, звинувачуючи у поширенні радіаційного туману. І саме в цей момент з'являється міфічна матір туману, постать, що проводить вигнанців до нового притулку, старої військово-морської бази. Так починається нова епоха віри, ще фанатичніша, ще непримиренніша. У Сяйному морі інша група атомістів оселяється у самому пеклі, кратері атома. Мати Ізольда, їхня лідерка, виховує нове покоління в умовах смертельного рівня радіації. Та навіть там відбувається розкол. Останній син атома приходить з новим баченням. Обіцяє так звані портали до інших всесвітів. Його вважають єретиком, виганяють, але частина вірян йде за ним. На південному сході маяк Кінгспорта, де також оселяються віряни.
Нові поселення, нові каплиці. А в руїнах утилізаційного центру братів Джальберт чергове вогнище віри, яке вгасає після вбивства торговця та божевілля пророка Едмунда. Так діти атома, колись єдина монолітна релігія, поступово перетворюється на дітей конфлікту. Вони розпорошені, нестримні, і кожен вважає себе єдиним обраним. У кожного своє сяйво, своє божевілля і своя бомба, але атом один. Тож, у що саме вірять ці послідовники світла, які догми тримають їхні думки вкупі, а тіла біля радіоактивних кратерів? Час зазирнути в саму серцевину їхньої віри, у ритуали, у молитовники, у священні фрази. Бо кожна релігія має свій катехизис, навіть така, що народилась у пеклі атомного вибуху. Євангеліє радіації. Для дітей атома радіація не отрута, а благословення. Їхня релігія – це культ світла, що палить. Їхній бог – вибух, а сенс життя – поділ. Це не просто смерть, це вознесіння, мить, коли сяйво пронизує тіло, розщеплює душу і звільняє внутрішні всесвіти. Саме так атоміти тлумачать головне таїнство своєї віри. І хоча найвищою формою є загибель у ядерному вогні, навіть повільна смерть від опромінення вважається святою. Бо кожен рентген наближає до священного атома. Те, що для інших жах, для них благодать. Вони шукають зони з найбільшим фоном, оселяються в руїнах, будують каплиці серед кратерів, збирають і охороняють ядерну зброю. Але не для війни, а для молитви. Де інші бачать небезпеку, вони бачать місію. Їхня присутність завжди відчувається. То джерело води раптом стає смертоносним, то безпритульні отримують пляшку, наповнену сяйливою рідиною. Але навіть у фанатизмі є межа. Терактів смертників у їхній історії не було. Вони не самогубці, вони апостоли. Атоміти вірять у скромність, аскезу і знецінення плоті. Адже людське тіло – це лишень тимчасова оболонка, що має бути розчинена священним радіоактивним сяйвом. Хтось з них пацифісти, інші – фанатики з гамма-гарматами. Але всі вони визнають, будь-яке зазіхання на світло – це святотатство, і карати за нього можна, і треба. Території, заражені радіацією – це їхня Мекка, їхній Єрусалим, їхній храм, і навіть той, хто не здатен витримати сяйво, може служити атому, очищаючи себе стражданням, покаянням або пігулками антираду. Вони розділені, та всі чують голос, у кожного своє бачення, свій пророк, своє сяйво. Та коли атом говорить, вони слухають, як колись апостоли слухали Ісуса. І в їхніх мареннях з'являється істина або те, що вони за неї приймають.
Настав час заглибитись у святе письмо апокаліпсису, у видіння, откровення і єретиків. Біблія з урановим присмаком. Атом говорить, але не до всіх і не завжди словами. Інколи це шепіт, інколи спалах, інколи зелений олень, який виходить з радіаційного туману і пророкує кінець світу. У дітей атома істина народжується не у спокої, а у божевіллі, не в мовчанні, а в маренні. Бо що таке прозріння, якщо не дар шаленства? Їхні пророки – це ті, хто постився доти, доки не втратив свідомість, медитував, поки не побачив осяйне обличчя Бога, пив лише заражену воду, поки мозок не зварився. Тоді приходило откровення, і починалася нова глава в історії культу. Мати туману – легенда, месія у спідниці з диму й радіації. Вона повела вигнанців через туман до нового дому. Її поява була знаком і доказом, що атом – це живий Бог. Вона не просто дух, вона голос невидимого Бога. І таких голосів у культу безліч. Хто як почує, той так і пророкує. Тож не дивно, що у дітей атома постійно змінюються догми. Сьогодні мир, завтра війна. Новий сповідник приходить, приносить нове сяйво і змінює абсолютно все. Іноді здається, що це якась пародія на християнство. Але це дзеркало, темне, розтріскане, викривлене дзеркало віри. Їхні молитви завершуються «Амінь». Їхні промови – це переплетення цитат з Біблії. Їхній стиль як із пергаментів XVI століття, перекладених через радіоактивний Google Translate. Кромвель проповідує, цитуючи тексти, дуже схожі на біблійні. Роздають святу радіоактивну воду. Навіть структура церкви з батьками, братами та сповідниками до болю знайома. Та головне, у них теж є своє вознесіння, але не на небо, а в атомний поділ, у ядерне світло, у смерть, що є початком нового життя. Епілог. Світиться, значить живе. Колись люди вірили у небо, потім у саму людину, потім у кнопку, а потім світ просто зник. Залишились тільки згарища, радіація і ті, хто в ній побачив просвітлення. Діти атома – це не просто секта, це дзеркало, спотворене як тіло гуля. Але чесне, у ньому всі страхи людства, уся жага сили, увесь абсурд поклоніння тому, що знищує.
Іноді здається, що вони божевільні, а потім озираєшся і бачиш людей, що моляться на криптовалюти, на айфони та на ракети. Може, ми всі діти атома, просто з іншими богами. Бо врешті-решт кожен із нас іде до свого поділу, до свого сяйва, до свого кінця. І коли настане наша мить, не буде ні суду, ні прощення, буде лише вибір. Чи ти просто вижив, чи прожив життя так, щоб щось залишити після себе. Атом не судить, він просто є. Якщо тобі сподобалось відео, не забудь про вподобайку, підписку і коментар. Це не фанатизм, це елементарна підтримка українського Ютубу. Бережіть себе і слава Збройним силам України!
When the U.S. ended World War II by dropping atomic bombs on Hiroshima and Nagasaki.